Наше головне історичне завдання – повернути справедливість для всіх українців та гарантувати свободу для всієї держави. У нас немає жодної альтернативи, лише перемога над рашистами. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Кременчук знову попрощався з українським військовим. Виконуючи свій обов'язок, героїчно загинув Вадим Котляров. Сьогодні у Кременчуці відбулось прощання з воїном. Подробиці у наступному сюжеті.
Вадим Котляров – український військовий, який народився у місті Бахмут. У березні 2023 року він став до лав Збройних сил України, аби дати відсіч російській агресії. Він був солдатом і стрільцем. 31 серпня Вадим разом зі своїми побратимами виконував бойове завдання із захисту територіальної цілісності України. Та, на жаль, в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району загинув. Його самовідданість і сміливість стали прикладом відваги для усіх, хто бореться за свободу та незалежність України.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь солдата, десантника Котлярова Вадима Вікторовича. Він народився 15 листопада 92-го року у місті Бахмут. І за тяжких обставин при захисті нашої батьківщини, відсічі та стримуванню збройної агресії Російської Федерації проти України він і загинув в районі населеного пункту Іванівське, саме Бахмутського району.
Сім'я, друзі та співвітчизники пам'ятатимуть Вадима Котлярова як світлу людину та справжнього героя, який боровся за свободу України.
Ми працювали разом. Тяжка втрата. Ну, за Вадима можу сказати одне: це був веселий, гарний хлопець. Щоранку я приїжджав на роботу, я знав, що Вадим підніме всім настрій. Не можна нічого поганого згадати. І, скажімо так, це був його свідомий вибір. Ми спілкувалися з ним, і він сказав, якщо батьківщина зве його, то він піде. Пішов і загинув героєм.
За бажанням батька загиблого воїна поховали Вадима Котлярова на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Ми пам'ятатимемо героїзм Вадима Котлярова і висловлюємо щиру подяку за захист нашої країни. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Забезпечити комфортні умови учням в укриттях Кременчука допомагають німецькі партнери. Нещодавно наше місто отримало з Німеччини комплект шкільних меблів. Це дуже зручні та ергономічні парти, які встановили в укритті ліцею номер 6 «Правобережний».
Усі подробиці вже за мить. Безпека і комфорт дітей – головні умови здобуття знань у школах Кременчука. Це прекрасно розуміє керівництво міста і тому шукає усі шляхи створення відповідних умов, залучаючи іноземних партнерів. Цього разу допомогу Кременчуку надали німецькі партнери. Так, в укритті ліцею номер 6 «Правобережний» встановили комплект шкільних меблів, а саме парти та стільчики, які Кременчук отримав завдяки компанії ВС пану Матіасу Брауну, керівнику МКБ Бюро Мідсистем та представнику компанії Олегу Штефану.
Сьогодні ми хочемо подякувати нашим німецьким партнерам, пану Матіасу, який не побоявся приїхати в Україну під час війни. Олег зараз працює в цій компанії, він кременчужанин і відповідальний за роботу цієї німецької компанії на міжнародних ринках. І ці комплекти меблів передані Кременчуку безкоштовно як гуманітарна допомога. Я впевнений, що дітям вони дуже подобаються, да, вони оцінили ці меблі і, мабуть, кажуть, що треба, щоб вся школа була укомплектована такими меблями.
Однозначно.
Дітям, тут буде безпечно, комфортно і, бачите, так яскраво, ніби це звичайний клас. Єдине, що його відрізняє, це те, що він під землею і під час війни тут проводяться заняття, спілкування під час повітряних тривог.
Це все йде на благо дітей, діти – це наше майбутнє, тому, пан мер, будемо все робити для того, щоб зробити те, що, як ви вважаєте, щоб в більших частях школи були такі меблі.
Дякую. Да, будемо працювати над цим.
Наразі укриттям ліцею номер 6 «Правобережний» користуються учні даного ліцею та Кременчуцької гімназії номер 29. Завдяки новим меблям укриття має більш гарний та затишний вигляд.
Дякуємо нашим німецьким партнерам, зокрема пану Матіусу, за надані меблі для наших дітей, що дає можливість організувати якісний освітній процес навіть під час повітряної тривоги. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Компанія ВС – потужний виробник меблів у Німеччині і виступає за нову якість навчання за допомогою усвідомленого облаштування навчальних місць. Вони впевнені, що приміщення, де відбувається навчальний процес, впливає на успіх у навчанні, готовність до результативної роботи та гарного самопочуття. Зручні парти, динамічне сидіння замість нерухомого, ергономія та гнучкість сприяють підвищенню продуктивності та концентрації. Меблі ВС відзначені офіційним сертифікатом підтвердженої надійності за німецькими директивами. Кременчуцькі школярі вже оцінили якість та зручність нових шкільних меблів від німецьких друзів. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні до Кременчука надійшов гуманітарний вантаж – 10 тонн вікон від литовського міста Паневежець. Про співпрацю між містами та подальші плани розкажемо далі.
Дружні стосунки між Кременчуком та литовськими містами з кожним днем стають дедалі міцнішими. Сьогодні до нашого міста надійшов черговий гуманітарний вантаж від Литовської республіки. Цього разу Кременчук отримав 10 тонн пластикових вікон, які були надані медичним центром міста Паневежець.
Більше 10 тонн вікон, які передали для потреб Кременчуцької громади медичний центр міста Паневежець і його керівник Арвідас Скорупскас. Це черговий вантаж, оскільки минулого місяця цей медичний центр передав гуманітарний вантаж для міської лікарні. Там були і медичне обладнання, і ліжка. Тобто сьогодні більше 10 тонн знову приїхало.
Співпраця між містом Паневежець та Кременчуком продовжиться і надалі. Як зазначає почесний консул Литовської республіки в Полтавській області, сьогоднішній гуманітарний вантаж не останній в 2023 році.
Це в цьому році для Полтавської області не останній гуманітарний вантаж, який буде передавати Литовська Республіка і, зокрема, медичний центр міста Паневежис. Окрім того, хочу сказати, що сьогодні ведуться перемовини між обласною адміністрацією і у муніципалітетом міста Паневежис для того, щоб відносини між Полтавщиною і цим містом стали більш тіснішими не лише з приводу отримання гуманітарних вантажів, але й в економічній, і, зокрема, і в культурній сфері.
Кременчук вдячний Литві за постійну підтримку та допомогу у складні часи.
Сьогодні ми вчергове отримали гуманітарний вантаж з Литви. Щира подяка від всієї Кременчуцької громади за те, що і уряд Литви, особливо посольство Литви, приділяє увагу саме Кременчуку і надається ця гуманітарна допомога.
Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
19-річний підліток погрожував неповнолітньому зброєю. В Щербаках горів будинок та правоохоронці встановили особу, причетну до підпалу автомобіля ВАЗ в Крюківському районі. Більш докладно про це дивіться у нашому наступному сюжеті.
Вчора в Горішніх Плавнях 19-річний підліток погрожував 11-річному хлопцю пістолетом. Навіть здійснив кілька пострілів.
Відразу на місце події прибули правоохоронці, почали з'ясовувати факти. Протягом декількох годин було встановлено особу, яка підозрюється в даному діянні. Це місцевий підліток, 19-річний. У підлітка вилучено пневматичний пістолет та проведено першочергові слідчі дії. За його інформацією, він просто хотів налякати малолітнього. На даний час ця інформація знаходиться в матеріалах кримінального провадження.
Попередня правова кваліфікація під процесуальним Горішньоплавнівського відділення Кременчуцької окружної прокуратури. За фактом буде розпочато кримінальне провадження за статтею 129 Кримінального кодексу України.
Цієї ночі в селі Щербаки горів будинок, в якому мешкало троє громадян. В результаті загорання ніхто не постраждав.
На місце події прибула слідчо-оперативна група відділення поліції 2. Встановлюються всі обставини. Пожежу локалізували місцеві ДСНС. Наразі проводиться перевірка.
Сьогодні зранку надійшла інформація про замінування одного із навчальних закладів на Молодіжному.
На місці працює слідчо-оперативна група та відповідні експертні служби. Перевіряються всі обставини даного повідомлення, а також проводиться огляд території.
Встановлено правоохоронцями і особу, причетну до підпалу автомобіля ВАЗ, який горів минулими вихідними в Крюківському районі.
Місцевий чоловік 97-го року народження дає покази слідчим. Проведено першочергові слідчі дії, встановлюється зараз безпосередньо експертиза щодо загорання транспортного засобу, готується вручення підозри останньому. Тривають слідчі дії.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У рамках програми «Семінари для молоді» в Офісі молодіжного парламенту Кременчука провели навчання ризикам, пов'язаними з вибухонебезпечними предметами, та підготували до конфлікту й захисту. Як це було, вже за мить.
Проблема забруднення території вибухонебезпечними предметами, з якою Україна стикнулась в 2014 році, вийшла на новий рівень загрози з початком повномасштабного вторгнення. Згідно із статистикою ДСНС, станом на липень 2023 року понад третина території України забруднені боєприпасами та іншими вибухонебезпечними предметами. І розмінування та знешкодження триватиме не менш ніж 10 років. Тож дітям і дорослим потрібно знати правила безпечної поведінки в таких умовах. Саме тому в офісі молодіжного парламенту Кременчука в рамках програми «Семінари для молоді» провели навчання ризикам, пов'язаними з вибухонебезпечними предметами та підготовки до конфлікту і захисту. Провели семінар представники міжнародної гуманітарної організації «Handicap International».
Як ви знаєте, забруднення вибухонебезпечними предметами почалося ще за часів Першої та Другої світової війни. Чули про таке, що досі знаходять залишки війни, міни, снаряди тощо. Але починаючи з збройного конфлікту 2014 року по 2021, було зафіксовано постраждалих на територіях Донецької та Луганської областей 2000, трошки більше, саме це цивільні. Але ситуація кардинально змінилася, починаючи з повномасштабного вторгнення. Кількість вже становить майже 27 тисяч.
Учасники семінару дізнались, які існують типи мін, що робити, якщо побачили підозрілий предмет, та як допомогти пораненому на мінному полі.
До нас завітала міжнародна організація, яка розповідає про вибухонебезпечні предмети, як з ними поводитися, що діяти в разі, якщо ти опинився на мінному полі, Або попав під обстріли, як себе поводити. Ця інформація дуже актуальна, оскільки більше 30% нашої держави заміновано або є якісь небезпечні предмети, вибухонебезпечні, так? І треба знати, що робити, якщо ти їх виявляєш або потрапляєш на мінне поле.
Сьогодні такі семінари також провели для студентів фахового коледжу Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського та в самому КРНУ. Наступного тижня такі семінари пройдуть ще в трьох навчальних закладах Кременчука. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чи знали ви, що під час війни перукарі і лікували військових, і робили їм зачіски? Сьогодні, у день професійного свята, наш журналіст Дмитро Цирюльник взяв інтерв'ю у справжнього кременчуцького цирюльника. Цікавинки про професію барбера у нашому наступному сюжеті.
Перукар, барбар, цирюльник. Хто ж він в душі? Сьогодні, у день всіх перукарів, ми вирішили з'ясувати це. Знайомтеся, це Шура Цирюльник, перукар з майже 20-річним досвідом роботи. Як позиціонує себе майстер та з чого починався його шлях?
Хотілося стригти, у мене бабуся, царство небесне, стригла. Став на біржу труда і запропонували мені вчитися на перукаря. Думаю, о, треба вчитися. На друзях навчався, родичі, ну і давав об'яву у 2003 році, четвертому. Назвав себе цирульник і от досі. Барберів багато, а цирульник в Полтавській області тільки один. Раніше походи військові ходили, і цирульники були лікарями і стригли.
Чи були труднощі та кризи на шляху до успіху в омріяній професії, та з героєм якого фільму перукар порівнює себе?
Бувають кризи в сімейному житті, так само і в роботі. Я казав тричі, я все казав, що я ухожу, більше не займаюся, роботи якось так немає, і я повертався. Зохана подивився, кажу, о, так це ж нормальна практика. Дуже багато спільного, що було показано в фільмі, і в мене теж є. Полюбляю цей фільм, дуже подобається.
Насправді різниця між цирюльником та перукарем доволі вагома, адже в обов'язки першого входить набагато більше різних функцій. Які поради гоління для чоловіків може дати цирюльник?
Саме зручніше — це звичайний станок одноразовий. Це буде і не буде подразнення, і буде швидше. Або трімером поголитися, щоб така щетина була пів міліметру, або шейвером. І це буде безпечно і швиденько, і гладенько.
Олександр Джулай робить цікаві та модні зачіски не тільки клієнтам, а й своєму домашньому улюбленцю.
Навіщо комусь переплачувати, можна собі не доплачувати. Я ж то можу постригти. От. Ну, не так, звісно, може, це професійно, як підстрижуть майстри, які грумінгом займаються. Ну, для домашнього Нормальненько.
За 19 років практики у професіонала ножиць та гребінців було багато різних цікавих замовлень.
Стриг під ірокез, красив волосся якраз білий колір, тобто був хвост, а по бокам різні візерунки йому вистригав. І це якраз от 2005-2006 рік, це було от просто щось нове. Найпопулярніше це короткі зачіски, полубокс, от класичний. Це мені подобається, коли люди приходять, кажуть, я відпускаю волосся, мене коротко не стрижіть, але пострижіть так, щоб воно гарно відростало і покоротше.
Клієнти завжди задоволені результатом роботи майстра та переконують, що ні в якому разі не стригтимуться в іншого.
Вже 4 роки ходжу і майстра змінювати і не думаю. Тобто дуже подобається робота Сашка і всім би буду рекомендувати його.
Повинна просто людина займатися своєю справою і щоб було для душі, щоб приносило, по першу чергу, задоволення. А коли буде приносити задоволення, вона буде робити це з любов'ю, з душею, тоді прийде все інше. Так що головне стремитися, не бояться і робити. І хай робота боїться, а не майстер роботи.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наші воїни дадуть відповідь Росії на кожні дії окупантів. Відчутну відповідь. Слава всім, хто захищає нашу державу і наших людей. Слава Україні!